Олександр, вітаю. Як ви себе почуваєте?
А на сьогоднішній день прекрасно. Ну, звичайно, порівняно з тим, що було. Травму я отримав в Маріуполі від танкового снаряду. Осколок залишився в голові. І осколки в носі. Ліве око було вибите, і на правій руці пальці відірвало. На сьогоднішній день я повністю адекватно працюю правою рукою. Я вже можу і писати, і малювати, тобто цією рукою, і обслуговувати себе повністю. Вісім осколкових поранень по лівій руці, дві сквозні, трошки вище ліктя і плече. Тобто плече було розроблене повністю, зрослося як зрослось, і трошки вище ліктя, розбиті кістки, тому ця ручка трошки коротша після того, як її зібрав. І так як повідмирали нерви, сухожилля, і рука перестала спочатку зовсім рухатись. І зараз я працюю над тим, щоб рука почала працювати.
Це були наслідки мінно-вибухової травми. Маємо на зараз поки що залишкові явища полінейропатія променевого нерва, а також контрактура променевого зап'ясткового суглоба і контрактура у плечовому суглобі. І основний акцент реабілітації саме на, на, на відновлення функції лівої руки. І враховуючи, що дуже багато людей е, мають зараз подібні травми, як побутові, так і військові. Ми сьогодні з Олександром продемонструємо терапевтичні вправи, які люди зможуть виконувати вдома для того, щоб покращити функціонування своєї руки, ну і взагалі покращити якість життя. Перша вправа для того, щоб зменшити контрактуру, тобто обмеження руху у лівому плечові. Руку кладемо на стіл, може підходити звичайний домашній стіл, і максимально розтягаємо. І з цього положення починаємо відводити в одну сторону, а тоді в другу сторону. Ця вправа дуже хороша тим, що ми створюємо розтяг додатковий і паралельно задіюємо м'язи. І старайтеся долоню не відривати від стола. По можливості розкрити максимально пальці, але враховуючи, що в Олександра також ще е, травма променево-зап'ясткового суглобу і парез е, кисті, тобто порушення функції м'язів, в нього так не виходить. Олександр, як почуваєтесь зараз?
Я відчуваю, що плече працює. Так, це важко, але якщо працювати, то буде краще і краще.
Наступна вправа для того, щоб зменшити контрактуру в кисті і покращити функціонування променево-зап'ясткового суглобу. Руку виставляємо це положення і намагаємося тілом робити упор, виконувати рух вперед, щоб здійснювати розтягування на розгибання в променево-зап'ястковому суглобі. Чудово. Не відчуваєте біль під час виконання?
Відчуваю, звичайно,
І розтяг саме в цьому місці відчуваєте, так?
так, біля кісті.
Угу.
Тут те саме контрактура. От як бачите, кість вже почала і рука трохи дрижати, тому що є, звісно, неприємне відчуття, але це насправді працює.
Наступна вправа для того, щоб відновити функцію м'язів кисті. Робимо активне розгибання в ліктьовому суглобі і по інерції робиться також розгибання у, у променево-зап'ястковому суглобі.
Пацієнт повинен дивитися на свою кисть, адже при таких травмах може бути порушення пропріорецепції, саме таке порушення, коли людина, не відчуваючи, в якому положенні суглоб, без візуального контакту може повністю не бачити, в якому положенні. Тут пацієнт, як ви бачите, порушення функції м'язів, і як такого руху він є порушений, цей рух. За допомогою цієї, цієї вправи ми зменшуємо силу гравітації, і без гравітації плюс по інерції пацієнт може виконувати активний рух на розгибання променево-зап'ястковому суглобі. Переходимо до наступної групи вправ з гімнастичною палицею. Гімнастичну палицю ми можемо замінити на звичайну трубу з пилососа або ручку від швабри. Отже, ці вправи виконуються для того, щоб, перше, зменшити контрактуру обмеження рухів у плечовому суглобі, по-друге, покращити функцію кисті, хват з різних положень, для того, щоб рука була більш функціональна. Тримаємо палицю на ширині плеч орієнтовочно і піднімаємо максимально вверх, таким чином, щоб плечовий суглоб був у згибанні сто вісімдесят градусів. Як ми бачимо, ця вправа покращує функціонування плечового суглоба, тобто зменшує цю контрактуру, а також покращує хват кисті. Слідуюча вправа, максимально беремо палицю широко, піднімаємо до дев'яноста градусів і з цього положення робимо максимальний поворот, можливий, навіть більше, ніж до дев'яноста градусів в одну сторону і в другу сторону. Тут, як видно, дуже добре включається в роботу кисть і так само працює плечовий суглоб. Добре, дякую. Слідуюча вправа. Також беремо тут максимально широким хватом і намагаємося палицю покласти за голову так, щоб не торкатись голови. Це достатньо складно при такій травмі, але в Олександра воно виходить. Дуже добре видно, що працює плечовий суглоб, і ми його намагаємося вернути повну амплітуду руху, а також функціонування кисті. Слідуюча вправа, тут також хват максимально широко, піднімаємо максимально вверх і робимо поворот тулубом в одну сторону, поворот тулубом в другу сторону. Слідуюча вправа, вона в основному більше для покращення функціонування кисті. Основний хват ми працюємо лівою рукою, права рука тільки допомагає чуть-чуть. З цього положення в дев'яносто градусів руки зігнуті і намагаєтесь максимально розвернути в одну сторону палицю і в другу сторону. Скажіть, будь ласка, при виконанні цих вправ, чи відчували ви якийсь дискомфорт у кисті і у плечові?
Так, больові відчуття, звичайно, є, але це нормально.
При цих вправах людина може відчувати легкий дискомфорт або ступінь натяжіння м'язів і різних м'язових і сухожилкових структур. І наступні наші вправи ми будемо зараз виконувати біля шведської стінки, але їх можна замінити в домашніх умовах біля звичайної стіни. Отже, якщо на шведській стінці, то ми тримаємося так, якщо виконувати біля стіни, так я одразу покажу цей варіант другий. Опираєтесь руками біля стіну і максимально намагаєтесь наклонити вперед. Тут весь акцент на тому, щоб плечовий суглоб Був максимально розтягнутий, при тому у вас так само е, кисть іде у фазу розгибання. Саме ця ситуація, що в даний момент є з Олександром, в якого є проблема е, з обмеженням рухів у плечовому суглобі, а також проблема з розгибанням кисті. І тут намагаєтесь руку більше випрямити і при тому наклоняєтесь максимально вперед. Слідкувати за відчуттям болі, біль не повинна бути сильно відчутна, може бути відчувається дискомфорт, але в кожної людини свій індивідуальний випадок. Не болить?
Дискомфорт, звичайно, є, больових відчуттів немає.
Ну, це для того, щоб усунути цю контрактуру і щоб кисть була більш функціональна. Ці вправи ми підбирали персонально для Олександра, враховуючи його ступінь травми і його порушення функцій. Але ці вправи також можуть бути дуже ефективними для пацієнтів після травм різного ступеня на верхній кінцівці, після переломів руки, після пошкодження периферичних нервів, після дисфункції верхньої кінцівки, після там різних посттравматичних іммобілізаційних періодів, коли е, рука знаходилась в іммобілізації і є слабкість, є атрофія м'язів, зменшення м'язів, через то і контрактура. Але в кожної людини є свій індивідуальний випадок, і через то перед виконанням вправ, будь ласка, проконсультуйтеся зі своїм лікарем.